Ви, зокрема, сказали про те, що люди приїжджають до Одеси, якось відслідковується ця тенденція?
Да.
Ну, там, зрозуміло, двадцять другий, двадцять третій рік більшість туди їхало. Чи повертаються якось зараз, можливо, активніше або ні?
Справа в тому, що люди, які е, багато працюють там і, там, називаємо так, прості люди, вони здебільшого повернулися, тому що їм важко, тут домівка, тут робота і таке інше. Люди, які мають гроші і можуть відкрити бізнес, вони повідкривали багато в Одесі і зараз асимілювалися, і там вже звідти нас підтримують. Тому, е, тому це об'єктивна правда, і з точки зору бізнесу це нормально. З точки зору бізнесу, бізнес має заробляти гроші і таке інше. Питання в іншому, коли, куди ці е, зароблені кошти будуть направляти наші миколаївці, які заробили їх в Одесі. Тому я на це спокійно дивлюся. Якщо б я був в бізнесі, мабуть, зробив би так, так само. Дякую, що не кудись там на Західну Україну поїхала, залишаються поруч на півдні України. Тому тенденції такої немає. В двадцять третьому році кінець, під кінець вже повернулося майже всі, там дев'яносто відсотків. А ті, хто залишилися працювати, жити в Одесі і знімати тіктоки в Одесі, вони залишаються в Одесі.
Існують у нас якісь місцеві програми з відновлення пошкодженого житла, окрім державних, там є відновлення і таке інше?
Вони існують, наприклад, міська рада на двадцять п'ятий рік планує триста мільйонів гривень, там сорок два багатоквартирних будинки відновити по двадцять п'ятому році. Але триста мільйонів гривень – це скільки? Це там вісім, три, вісім, двадцять чотири. Ну, там, це в порівнянні з допомогою міжнародних партнерів там триста тридцять сім мільйонів євро, то це там в сорок разів менше, ніж е, нам потрібно, скажімо так. Але при цьому це теж дуже важливо, і ці програми, вони довгострокові, і громад, і обласні, і міста, які там виділяють те, що ми можемо виділити. Бюджети у, всі, у всіх дефіцитні через військове П Д Ф О, через відсутність бізнесу. Попри те, що Миколаївщина стоїть на першому місці по відновленню бізнесу по податкам, дуже багато підприємств з інших регіонів їдуть до нас через не інвестиційний, як, а через через інвестиційний клімат. Тобто наші податківці, наші е, служби безпеки, поліція, правоохоронні органи, вони розуміють ситуацію, ставляться до бізнесу дуже з пошаною і допомагають їм тут відновлюватися. Це така, це такий плюс, скажімо, прифронтових регіонів, тому що правоохоронні органи навпаки там не займаються не, не контролюючи, знайти і покарати, а допомогти, щоб бізнес працював.
Якщо говорити про систему укриттів, наскільки за ці роки вона в нашому місті, в області загалом розвинулась, там продвигається?
Угу. А, зараз пам'ятаю, в нас зараз тисяча сімсот плюс укриттів різного типу. І за часи повномасштабного вторгнення нових з них більше сімсот. Інше – це все відновлення, тому що не секрет, що в нас воно було в такому стані, що нам не дуже придатно. На зараз їх тисяча сімсот обліковується, сімсот нових, і ми продовжуємо цю роботу, тому що це по закону обов'язково для там запуску там нових чогось. Інтенсивність використання цих укриттів у нас набагато впала. Ну, раніше всі знали, де найближче, як це робиться, вони всі були запаковані всім необхідним з точки зору там комфорту, я маю на увазі печиво і таке інше. На зараз через таку ситуацію у нас трохи змінилося, чи звикли, чи то, але е, ми це все маємо, ми готові до найскладніших ситуацій, але нам трохи легше. Відверто кажучи, ми використовуємо змогу допомоги іноземних донорів саме на ці напрямки, тому що у донорів є напрямки. Тобто, якщо б була моя воля і можливості у донорів, ми б ракети покупали би. Але донори можуть використовувати їх на гуманітарну місію, і першочергово це діти, школи, тобто заклади освіти. І тому саме по цьому напрямку в нас там великий прогрес. Зараз під п'ятдесят в процесі з донорами, там точно не пам'ятаю, дам цифру. Але цей процес в нас йде там масовий, і е, наша стратегія полягала в тому, що регіональний офіс міжнародних відносин співробітництва, е, ми не тягнули це на себе, то я, я все. Ми взяли і місто, і обласну раду, створили такий як хаб, і навчили всіх інших так працювати. У нас їх зараз п'ять по області, вже є в територіальних громадах, в них свої вже партнери, вони вже свої там напрацювання, і навіть те, що я вже не знаю.
Наскільки зараз активна ця допомога міжнародних партнерів? І от ви сказали, що вони там окремо в якихось напрямках працюють, окрім освіти, які це ще напрямки?
Угу. Їх дуже багато. Це напрямок відновлення, це напрямок критичної інфраструктури, це напрямок житла, це напрямок розвитку бізнесу. Тобто, окрім е, прямої допомоги міжнародних партнерів, ну, вчора приїхали десять нових автомобілів Volkswagen під поліцію, під е, офіцерів громад. Тобто з п'ятдесяти двох громад в Миколаївській області п'ятдесят в нас забезпечені і поліцейським громад, і технічно. Тобто кожен з автомобілів навчається, таке інше. Я не знаю показники інших регіонів, але нам дві громади залишилося допакувати, щоб кожна громада була присутня з поліцейським громади. Це в рамках децентралізації, це підсилює громади, вони це бачать, Е, Вони вдячні, то що в них є додаткові інструменти для, для безпеки в своїх громадах. Е, Окрім цього, міжнародні партнери, ми працюємо з ними щодо кредитів. Тобто не лише допомога, вони є підприємства, які вже працюють іноземні тут, є підприємства, які взяли кредити там Агроф'южн, там, я не пам'ятаю, п'ятдесят мільйонів євро чи щось таке велике, Росток двадцять п'ять. Вони вже відбудувались, вони вже платять за два роки цей кредит, тобто задоволення і підприємств, вони пільгові. І фонди європейські, які не подарували гроші, а дали в кредит, і їм вони повертаються. Тому об'єм цієї допомоги, що стосується кредитування бізнесу Миколаївської області, ми навіть не вставляємо в статистику. Це окремий підрозділ, який працює бі ту бі, умовно кажучи, з нашою допомогою.